Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Зараз я зроблю розклад для левів на період з тринадцятого по дев'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять третього року. Роздивимося три сфери. Спочатку буде карта загальні енергії події на той період, потім особисте життя і фінанси. До кожної зі сфер я викладу ще плюс та мінус, ще по дві карти. І карту пораду від Таро. Потім подивимося ще, де взяти енергії, що вас підтримує, які відносини на картах МАК. Поїхали. І так, для левів загальні енергії, події цього періоду. Угу. Раз. Плюс, мінус. Тепер особисте життя. Плюс, мінус. І фінансова сфера. Плюс, ой, плюс <laughs> і мінус. Так. Руки раніше роблять, ніж я сказала. Окей. І тепер порада. Угу. І так, поїхали. Туз Пентаклі. Це особисті такі, осо-, е, загальні, загальні енергії або події, котрі будуть відбуватися, можливо, ви вже в цих енергіях. І так, про що каже ця карта? Це успіх в фінансовій сфері, це вдача у новій справі, щастя, тріумф, влада, а, якийсь вигідний альянс можливий, також фінансовий. Ну і взагалі про добробут. Да? Тут велика-велика така пентакля. От, то який може бути тут мінус в цій ситуації, а, в цьому періоду? Це в нас рицар. Рицар мечів. І так, він у нас в прямій позиції. Це про якусь відкриту ворожнечу, це про протистояння, про якусь розруху, а, можливо, можливо, навіть фізична смерть, да, описує, ну, таку віроломну людину, якщо це стосується, можливо, прийде або вже десь на шляху до вас така віроломна, знаєте, людина, от, когна, ко, ко, котра прагне влади. От, он, ця людина, ну, готова, готова розчавити усіх, хто стоїть на її шляху.
Ця людина лідер і може повести маси за собою. Да? Можливо, це ви. Можливо, це ви таким чином досягаєте всього, розкидуючи своїх ворогів. А можливо, а, можливо, це може бути у вас зустріч з такою людиною. І ця людина точно щось, щось захоче у вас вкрасти, стягнути. Зараз подивимось, що буде допомагати. О, це в мінусах. Да? Паж. В нас паж жезлів. Паж жезлів в нас перевернутий. Да? Це про все-таки якусь злу особу, кот, котра хоче, ну, отримати те, що належить вам. Така особа може внести в ваше життя, ну, тільки розруху та нестабільність. Це про погані новини, це про інтриги, про лестощі. Да? Подивіться, якщо, якщо хтось до вас дуже-дуже так, скажімо, підлизується, да, то подивіться, що він хоче, тому що у вас потужні енергії, ви зараз на коні, або ви десь поруч, да, з такими благами. Тобто ви туди прийшли, ви туди йдете. Зрозуміло? Тому що, дивіться, ну, коли, да, ми, ми знаємо, звідки інтриги, то і за заздрощів. Ви десь перемагаєте, ви сильнішою виявилися людиною, потужнішою, да? І тому з'являються, звісно, тобто тут підтвердження вам і там, і там. І в плюсах, і в мінусах. Чому в, плю, в, плю, в плюсах може бути така е, зустріч з такою, наприклад, людиною? Да? Можна подумати, який же то плюс? Ну, тому що ви будете розуміти. Ви, по-перше, можливо, вам треба пройти зараз якийсь урок відстоювання своїх позицій. Да? Можливо, вам треба пройти урок, а, захистити своє майно, що у вас є, свої здобуття і так далі. Зараз подивимось, бо все, все одно пов'язано. Да? Тут особисте життя. Особисте життя – це не тільки кохання. Можливо, ви шукаєте співпраці, можливо, ви хочете якихось гарних дружніх стосунків. Да? От, і ми подивимось е, наразі, які головні енергії, да, і потім так само плюс і мінус. От, це в нас е, вісімка кубків, і вона в нас перевернута. Але е, ніколи не лякайтесь перевернутих карт, просто в них трошки інше значення буває, але не завжди погане. Наприклад, вісім кубків каже про щастя, про радість, про свято якесь, задоволення, а, про те, що ваша справа буде ре- реалізована, да, вчасно і легко. Про те, що у вас буде багато щасливих моментів, багато щасливих моментів. Але тут, бачите, є і луна.
Луна – це завжди про якісь таємниці, да? От. І, можливо, ви за отаким своїм щастям і не бачите, да, а, якихось поруч людей, то вам треба зараз подивитися на своє оточення. У вас в мінусах королева мечей. Ну, це така, знаєте собі, <clears throat> дама. <laughs> Це, ну, як описати, зла жінка. <laughs> Це зла жінка, котра може принести вам збитки. От. Якщо ви жінка, то вас може зрадити подруга. Якщо ви чоловік, котрий зараз дивиться, то вам не треба мати з такою жінкою будь-яких близьких відносин. Близькі – це не, не тільки секс або кохання. Це може бути співпраця. Це може, не знаю, ви можете ділитися якимось, якимось своїми ідеями. Да? А, ну, будь-що, будь-що. От. А, про розлуку, про сум, про емоційні, про, про жіночі хвороби. Да? Іноді це, ця карта каже навіть про, ну, вдовство. О, то подивіться, тому що у вас все гарно, ваші кубки, вони наповнені, але поруч є якась таємниця, хтось вам бажає. Або особисті відносини, що на них може негативно в мінусі вплинути, да? Жіночі, наприклад, хвороби, або в принципі хвороби. Ну, тут про жіночі більше, да? От. То, звісно, це може вплинути на ваш особ... на ваш весь, на всю цю сферу, да? І не тільки на цю. Можливо, час все ж таки вам звернутися кудись до, до спеціалістів і розібратися. Тому що, дивіться, в плюсах четверка кубків. Про що вона каже? А, що тут є незадоволення і сумніви, що тут просто є втома від життя, що ви не приймаєте вже якихось ще подарунків від життя. Да? Тут людині дається з хмаринки вже четвертий кубок, золотий, гарний, дивіться, там, з камінцями. Вона закрила очі, настільки втомлена, вона вже нічого не хоче. Вона каже, залиште мене тут, <laughs> я буду тут сидіти, я буду тут на все споглядати і так далі. Да? Це каже, в принципі, про самотність, про холостяцьке життя, про якісь необґрунтовані підозри, да? Небажання приймати благо. Стан, коли хочеться зустріти нове, але страх втрати того, що є, стримує дії. Да? От людина вже каже, в мене от вже є, а вдруг я цей візьму, да? А Всесвіт мене забере, то я і не буду і брати. Так Всесвіт вам дарує за те, що ви пройшли такий шлях, дивіться, можливо, то були у вас такі ситуації, ви змогли впоратися вже, да? Або от-от-от вже у вас буде перемога, бо головна у вас енергія дуже потужна, у вас тут добробут у всьому.
Але ви не хочете, то, можливо, просто не час, треба розібратися, можливо, підтягнути своє здоров'я, да, і тоді вже зануритись в особисте життя. І взяти просто паузу на відпочинок треба, да, і подумати. І, а ще подивіться, що ви не приймаєте, бо Всесвіт, він багато не пропонує дуже довго, да, він не буде так рука стирчати постійно, він раз і комусь, хто відкрив очі і вау, Боже, от би мені келих золотий. О, Всесвіт, дивись, келих, ми ж його не викидуємо, Всесвіт нічого не викидує, да, нічого не втрачається назавжди. І він раз, і тій людині ваш келих. От. То е, треба відпочити. Карти кажуть, треба відпочити, у вас все класно, але ви втомилися дуже. Ви так довго наповнювали, да, і е, збирали оці всі свої скарби. От, то зараз відпочиньте, інакше будуть у вас е, або хвороби, або розлад і так далі. Да? І тримайте свої пентаклі при собі, тримайте в тиші. Гроші люблять тишу, не треба заздрощі до себе притягувати. Добре, леви? От, тепер дивіться, паж мечів, а це в нас фінанси. Він в нас перевернутий. То про що це? Це, ну, можливо, якась, якісь несподівані зустрічі з неприємними людьми. Знову такі неприємні люди, да? Хтось хоче ваш добробут, хтось вас хоче емоційно розхитати. Можливо, вас вже розхитують, розхитали, да? І так само хвороби за, за чого? Всі хвороби – то психосоматика, то все від того, що в нас в думках, по-перше, да? І які дії потім ми робимо. І так, але тут десятка пентаклів. Десятка – це, ну, гарно, це вже, як можна сказати, початок чогось, да? А в мінусах. Зараз подивимось, чому вона о, в мінусах. І так, це про подарунки, це про спадок, це про міцне положення в суспільстві. От, це про успіх, щастя, фінансова стабільність, якесь навіть придбання нерухомості, покращення свого в своєму домі, да, можливо, якийсь ремонт. От. То, що касається фінансів, да? От, коли люди бачать, що у вас оце все класно, да, можливо, це, дивіться, мінуса це ще може бути як трошки як минуле, да? Але ми дивимося наперед на наступний тиждень, можливо, ці ситуації зараз у вас ну, відбуваються, да? Ви там купили нерухомість, опа, одразу якась там подруга, в смислі, купила нерухомість, да, як же я, типу, а що це в тебе таке щастя, а в мене немає. Починають вас штрикати, да, лізти в ваші якісь відносини, зрозуміло? От, то е, Зберігайте свій добробут при собі. Далі, луна. Луна у нас в плюсах, але вона в нас перевернута. Це про самообман, про нестабільність, про дрібні неприємності. Людина, котра, ну, навмисно буде уводити вас від істини у, у, у справах. То, ну, як можна це перекласти на фінанси? Да? Людина може вам казати, ви кудись вклалися або хочете вкласти, купити якусь нерухомість, розказали там людині, да? Тому що у вас є гроші, є гроші, у вас все класно. От. А людина починає вам казати, як вони, як люди нас уводять, да, від істини. Вони кажуть, слухай, то погана нерухомість. Але людина просто вам заздрить. Вона каже, ти не, не туди зараз вкладаєш гроші, ти почекай. Вони передають е, іншим людям свої страхи, свої негативні установки, тобто, котрі до вас взагалі ніяк не стосуються. Тут, тут повний добробут, тут гарно, тут весело, тут щастя всюди, розумієте? От, то не, не давайте себе вести в оману. Бачите, луна, луна, якісь навколо вас такі є інтриги, але ви повинні обирати, якого, знаєте, як кажуть, вовка ви будете годувати. Домашню собаку, котра буде вас захищати, або вовка, котрий в лісі вас роздере. Да? Кого ви будете, куди ви будете спрямовувати свою енергію, так у вас і буде. Не давайте себе вводити в оману, не давайте собою маніпулювати, не давайте, не дозволяйте іншим вам давати якісь хибні поради і так далі. Тільки за того, що ви, наприклад, можливо, то навіть ваша рідна якась людина вам буде таке казати, і ви задля того, щоб не, не образити її, да, люди іноді, ну, плюють на себе, скажімо так, по-простому. От, і то їх не приводить ні до чого. Да? А, дивіться, як порада, в нас а, отшельник, це українською буде пустельник. От, а, як порада, це людина однак. Ця людина може дати пораду, ця людина мудра. Тут про самопізнання, да? Можливо, ви, якщо залишитесь з собою наодинці, розгоните оце все, що вам не потрібно, усім подругам, в котрих ви не впевнені, скажете до, до побачення, візьмете собі час на відпочинок, і ви знайдете ту мудрість в собі. Зрозуміла? От, тому що тут карта каже про можливість отримання допомоги вчасно, коли вам то буде потрібно. Да? Про самотність, але ж е, не треба е, боятися тієї самотності, тому що е, цілісні люди, вони наповнюються, коли вони наодинці. Тому що вони змінюють, е, змінили своє ставлення просто до того, що вони е, в самотності зараз. То вони розуміють, що мені той час дається для того, щоб я відпочив і щоб я побув з собою, щоб я розібрався, куди я йду, чого я хочу, чи потрібні мені такі люди, да?
в цьому житті, в моєму житті? Чи, е, чому я не, не бачу цих можливостей, да? Бо я такий втомлений. А, чи хочу я ще більше, да? Ще більше у цих всіх е, кубків і так далі, і бути таким втомленим? Чи воно того варто? Да? Можливо, ну, знову таки, просто тут кажуть карти, треба зупинитися і розібратися, і дати перепочити, щоб ви змогли побачити, скільки у вас вже є всього. І тоді буде у вас розвиток подій. Тому що не можна знецінювати те, що ви вже, вже зараз маєте. І карта вам каже, що час розібратися в собі, побути наодинці, час зайнятися духовним розвитком. Не, не варто поспішати. Візьміть час, щоб обмислити всю цю, цю, цю ситуацію, тому що карти потужні, головні. От, зараз ми подивимось, які енергії допоможуть вам. Леви, які енергії, дві карти, будь ласка, що вам допоможе все ж таки розібратися в собі, знайти ті відповіді, щоб не втратити, розумієте, щоб не втратити те, що у вас є, тому що ви тут під, під класною зіркою. Але чому в мінусах? Тому що коли щастя, да, ми багато виносимо, ми хочемо поділитися з усіма щиро, а натомість ми отримуємо заздрощі, інтриги, якесь брехню, коварство і, і так далі, да, афери і все, і все інше. От. Що підтримає, які енергії? Дві карти. І так, дивіться. Ну, це підтверджує те, що е, перше, да, всьому свій час. Тут так і є асоціація в мене завжди перша стосовно цієї карти, це всьому свій час. Тут дуже схожа е, ця пані на годинник е, такий, в котрому там піщинки, да, просипаються, а, от, пересипаються. То всьому свій час. Дивіться, і е, про духовний, тому що дуже е, духовні кольори, да, в нас е, найвища духовна м, чакра, е, вона фіолет, да, ну тут теж близько десь. Але головна е, теза, да, всьому свій час. Дайте собі час розібратися. Будь ласка, не поспішайте, бо ви можете потім втратити. От. Світ неможливо утримати силою, його можна а, от, у, утримати, скажімо так, через розуміння. Да? Що таке розуміння? Це прийняття. Що е, навіть якщо при, прийняти, навіть якщо у вас є якась хвороба, треба її прийняти, розібратися з тією з психосоматикою. Будь ласка, запрошую вас. Я більше десяти років працюю з позитивним мисленням, з психосоматикою, усуваємо негативні установки і так далі. А ще які енергії? Дивіться, які енергії. Тут пані, вона на човні. Вона на човні кудись пливе.
Вона кудись пливе, тут в неї є різні ресурси, вона так якось споглядає вперед, але якось вона, як, знаєте, перелякана, вона не бачить, ну, звісно, да, куди вона пливе. То про що тут? Які енергії вас підтримують? Дивіться, куди ви пливете, куди ви йдете. Да, у вас може бути ресурс, він у вас так само, він є. Але іноді ми свій ресурс не витрачаємо, скажімо так, за його метою, да, за його призначенням. Ну, тобто, не знаю, ну, ці такі покривала якісь тут, не знаю, ковдри, стільки їх багато. Ну, навряд чи вони потрібні, ну, стільки їх багато, навряд чи її врятують, да, від, від чогось. Наприклад, замість такого грузу, ну, я б, якщо плила кудись, я б взяла їжу і багато води, наприклад, взяла б вудочку, щоб когось там спіймати. А, принаймні, ну, я б взяла весла, щоб розуміти, куди я хочу плисти, а куди я, може, кудись заверну, але в неї нема нічого, вона просто сидить у човні, така вся печалька, і кудись пливе. Да? То треба зрозуміти, куди ви хочете направлятися, і взяти з собою всі інструменти, нікого не слухати, що вам потрібно, у вас все є. Беріть їх і відправляйтеся в свій шлях, але зрозумійте, куди. От. І знову таки тут про те, що бути наодинці. Да? Можливо, вона не пливе, можливо, вона в якомусь, е, якесь озеро, вона отак от е, мандрує там по колу, да? По колу мандрує. От. І, <laughs> і просто думає, да? Думає, все ж таки, в яку сторону мені зараз почати мій рух. От, то все-таки побути треба наодинці. Завжди обирай самий важкий шлях. На ньому ти не зустрінеш конкуренції. Чому? Тому що, ну, люди, котрі вони а, вміють, наприклад, тільки штрикати, да, ну, це така підлість, знаєте, котрі тільки можуть е, е, з цим чогось досягати, да, як, ну, якимось такими негідними, е, насильственними, скажімо, методами, да, то, ну, ці люди не є... Е, вони не є сильними, да? Вони не є сильними, духовно не є сильними. Вони психологічно навіть слабкі, тому вони постійно тримають в руці оцю штуку, і, і е, щоб їх не образили, вони починають кидатися на усіх перші. Да? То вам це не потрібно. Далі. Зараз подивимось, на які відносини левам найближчим часом треба звернути увагу, котрі відносини вам допоможуть вийти екологічно з усіх цих передряг. Да?
От, ще іноді на такий запит карта випадає така, від котрих відносин треба відмовитись. То ви подивіться, якщо не екологічні якісь, да, подруги, ще хтось там, відчуваєте заздрість, не гуляйтеся з такими людьми, не гуляйтеся, бо в них завжди з собою піка. В будь-яку мить вас штрикнуть під ребро. Просто позбувайтеся від них. І так, на що треба звернути увагу? Ну, знову таки, дивіться, вони просто підтверджують один одного, да? Вам треба час, щоб у вас з'явився план. Зрозуміло, вам треба зрозуміти, куди ви хочете йти, з ким ви хочете йти, тому що тут рука. Але в мене відчуття, що е, цю пані намагаються втримати, тому що, ну, тут людина, десь тут, да, вона не веде її вперед, вона, вона не зробила план, а вона тримає, да, вона розробила план, вона хоче на світлий шлях, то йдіть до свого світлого шляху. У вас є план, а якщо нема, то він у вас повинен бути. Да? У вас є якась кількість грошей, ви вже далеко пішли, ви багато чого пройшли, випробовувань різних. То не витрачайте ці, ці свій ресурс, це гроші, не гроші, будь-що, да, ваш ресурс, ваша нерухомість, ще щось. Не витрачайте на марні якісь а, події і на марних людей, котрі вам не приносять, якщо вас не підтримують, да, якщо вам кажуть, та ну чого ти залишайся, дивись, ну оце от ми поставимо там, клейоночкою заклеїмо, все буде добре, залишайся, нічого страшного, що тут так багато стекол, ну подумаєш, поріжешся ти, я тебе пожалію, люба моя, і все буде в нас добре. Не ведіться на це. Намалювали собі план свого життя і пішли. Але щоб у вас з'явився план, вам треба побути наодинці, дати собі час. Да, розібратися в ситуації, чому так відбувається. Я стільки працював, я так втомився, щоб в мене все було, да? А тепер якісь навколо інтриги, і хтось хоче а, мене вводити в якусь оману. То, можливо, я дозволяю так собою, бо якщо ця пані зараз розвернеться і піде назад, розумієте, нічого гарного в неї не буде. Буде тільки погіршення, повірте мені, зараз тільки так працює, буде тільки погіршення. Через це, це можна сказати, рука Всесвіту. Він її запитує, ти точно хочеш туди, в світле майбутнє? Да? Але я бачу, що вона налаштована. І я гадаю, що вона, ну, відпустить руку, якщо її будуть затримувати. От, бо вона тут спокійна і самовпевнена. Вона знає, куди вона йде. Якщо ви чоловік, так само. Да? От. Ні з якими хибними е, жінками, котрі тільки, тільки можуть, що, знаєте, підколювати, да, іноді язик, він, знаєте, е, робить більше болю, ніж залізо якесь, розумієте? От. І люди потім з тими, ну, в таких енергіях і надалі живуть. Тож у вас повинен бути план, тому що ви леви, ви сильні, ви можете за собою навіть вести людей. Але вам потрібні надійні люди поруч, котрі не будуть посягати на ваше майно, на ваше добро. Зрозуміло? Тепер візьмемо благословення роду для вас на цей період, подивимось, яку сферу в родовій системі вам треба підтягнути, да, чому вам навчитись або, ну, поділитися чимось і так далі. Які відносини підтягнути, і то вам дасть так само допомогу в інших сферах, підтягнеться, повірте. Коли ви ем, зміцнюєте свій рід, ви підтягуєте і своє життя у всіх сферах. Це однозначно. І так, ну, бачите? Бачите? Дивіться. Вам час збирати врожай. Вам час збирати врожай. Але, дивіться, якщо це ваше дерево, дивіться, з ким ви його ділите. І чи насправді так повинно все бути, да? Чи з вами та людина, котра збирає для вас, а потім запитає, скільки ти мені даш, Люба, я тобі допомогла так само, да? Або ця людина е, спритніша буде за вас, залізе, ваші плоди збере, да, скаже, все, я пішла, в мене тут три відра є, а ти далі як хочеш і так далі. Але карта головна – час збирати врожай. Ваш род вас благословляє збирати врожай. Але майте на увазі, що багато навколо вас оточ... в оточенні людей, котрі хочуть від вас хапанути, забрати у вас частичку, частинку того, задля чого ви так втомилися і так багато працювали. Зрозуміло? Тримайте е, кордони з такими людьми. Ваш род благословляє вас на багатство, на добробут, на процвітання. Пам'ятайте про те, що Всесвіт, він ізобільний. Всюди є добробут, да? І ви гідні бути багатими. Род радіє вашому розквіту. Зрозуміло? І так, всіх вас, вам благословень, леви. Буду дякувати вам, вже дякую, за підписочку, будь ласка. Допоможіть мені розвивати мій канал, запрошуйте своїх друзів, зробіть, будь ласка, репост відео. Буду рада чути ваші коментарі, як у вас програвся цей розклад, тому що це все метафізика і воно дуже потужно працює, але тут немає якихось, знаєте, обмежень в трактовках, чесно кажучи, і у різних людей по-різному воно програється, і від того ще цікавіше цим займатися. От, тож, з повагою, нагадую, що запрошую вас на індивідуальні консультації, будь ласка, карти МАК, карти Таро, арт-терапія і арт-коучинг. Мирного дня, з повагою, Софія.